Зараз буде короткий огляд новорічних цікавинок, новорічних добавочок. Почнемо з калинки в глітері. Вона у нас на відео у срібному кольорі, також є, у золотому кольорі, також є у срібному. Далі, це у нас новинка, другий рік новинка. Уже другий рік на сайті. Неймовірні перлинки кульки у трьох кольорах. Діаметр перлинки 1,5 см, мають ось таку флористичну основу дротик, з якою легко працювати в композиціях і віночок. Срібло, білий колір та золото. Продається пучками по 10 штук. Ну і наостанок покажемо також кристалики. Того року вони взірвали наш Дірект, сайт. Дуже красиві, додавати можна як підвіску або як додаток у композицію чи віночок. Мають ось тут ось такий отвір, де можна просунути ниточку або флористичний дротик і закріпити на композиції звисаючи. Класний акцентний варіант. Не забудьте поставити лайк.